Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні е, ми хочемо дещо проанонсувати одинадцятий тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися в суботу. Дещо е, хочу сказати, що десятий тур ще не відбувся, він буде відбуватися в суботу. Деякі матчі десятого туру будуть зіграні е, ось цієї суботи, шостого, сьомого, сьомого червня. Е, тому е, ми зараз сьогодні тільки анонсуємо одинадцятий тур, а аналіз вже зробимо е, дещо трошки пізніше, і десятого, і одинадцятого туру. Е, добре, і зра... е, хочу сказати, що зараз ще ігор, е, години ігор ще не виставлені, вони будуть дещо трохи коригуватися і стосовно десятого туру, тому що деякі команди будуть грати по два матчі, і це десь буде трошки тяжко для них, тому ми зараз хочемо дещо відкоригувати от, е, розклад матчів десятого-одинадцятого туру. Добре, давайте ми зразу, ми будемо зараз анонсувати, але порядок матчів може бути дещо змінений. Добре, перший матч, яким будемо відбуватися, це гра між командами Торнадо з командою Патріот. Ось, Тарас, вибач, що я тебе не представив, це капітан команди Зоря два, один з капітанів команди Зоря два і гравець команди Зоря. Я Зоря, да? <laughs> Я ще трошки заговорююсь. Це як Тарас. Тарас, що можна сказати про перший матч? Як ви думаєте, хто все-таки переможе в цьому матчі, які шанси для перемоги в цьому матчі в команді Патріот, наприклад? Тому що все-таки Торнадо, ну, вважається, можливо, якимось фаворитом.
Ну, на мою думку, так. Торнадо однозначно ніби вважається фаворитом, але в них одна проблема, вони не можуть завжди зібрати всіх своїх гравців.
Угу.
Патріот — це команда, ну, яка, ну, ком-, ну, гравці ходять більш стабільніше. І знаєте, я би невеличку перевагу дав, віддав би команді Патріот, десь процентів п'ятдесят п'ять на сорок п'ять.
Угу. Угу. Зрозуміло. Все-таки ви віддаєте більше шансів для того, щоб перемогти в цьому матчі команді Патріот.
Так, невеличку таку перевагу я даю Патріот, тому що ця команда більш стабільніша, а від Торнадо можна чекати все, що завгодно. Вони як можуть програти слабкого суперника, так можуть і виграти самого сильного суперника.
Mm. Ну, все.
Так що це команда.
Ну, так. Ну, а все-таки Торнадо, бачимо, вона більш така, можливо, команда, яка довше грає на християнській футбольній лізі.
Але бачимо, що останні, останні ігри вона не показує тих результатів, які вона показувала в минулому чемпіонаті. Тому, можливо, зараз і Торнадо не в тому, тих, як, як минулого чемпіонату.
Не тій, не в тій формі. <laughs>
Добре, давайте далі. Наступний матч, матч туру. Матч, е,
Я б сказав, це матч першого кола, можна сказати.
да, матч першого кола. Е, це команди будуть грати Віза Вторма і Курінь Пас. Ось е, інтересний буде матч, адже ми знаємо, що Віза Вторма ще ні разу, е, ну, Віза Вторма не програвала, і Курінь Пас не програвав.
Дуже цікавий матч буде. Так.
Все-таки в цьому матчі, я думаю, що ця статистика зміниться. Все-таки хтось переможе.
Однозначно.
Як ти думаєш, Тарас?
Ну, по набору гравців, звичайно, Візавторма має сильнішу команду, як не як бронз, е, срібні призери чемпіонату області вищої ліги.
Угу.
Е, натомість Курімпас бронзові призери чемпіонату першої ліги.
Перший.
Так, так що, звичайно, що Візавторма має більші шанси, у них команда зіграна.
Перший.
По-перше, Візавторма більш зіграніша команда.
Угу.
Більше хлопці знають один одного, і в них дуже награна команда. Хлопці знають дуже багато, велику кількість комбінацій, і від них можна чекати все, все що завгодно.
Угу. Да. Ну, кому віддасте перевагу в цьому матчі?
Ну, в цьому матчі я віддаю перевагу шістдесят на сорок Візавторма все ж таки.
шістдесят на сорок.
Так. Але залежить від того, як збереться команда, на мою думку. Якщо команда збереться в повному складі, то, звичайно, в них дуже великі шанси на перемогу.
Угу.
Ну, якщо вони будуть збиратися п'ять чоловік, шість, то їм дуже важко буде, на мою думку.
Ну, знаєте, якщо дивитися на сайті статистику на сайті цього матчу, то сайт віддає п'ятдесят два і сорок три відсотка команді Курінь Пас. Ну, це сайт, ми розуміємо, що він бере статистику, да.
Ну, мені так. Відсоток перемог, перемог, поразок відсоток, і тому так.
Статистику команд. Ну, бачимо, що статистика дещо краще в команди Курінь Пас, але ну, бачимо, що Віза, я так думаю, просто так не, не дасть ні три очка, ні, ні одного.
Однозначно.
Я думаю, що обидві команди, і Курінь Пас, і Віза Вторма, вони налаштовані на перемогу. І це можна побачити вже в суботу.
Однозначно.
Будемо бачити, що ці команди покажуть, як вони підійдуть до цього матчу.
Однозначно.
Добре, перейдемо далі. Хочу зауважити, що це одинадцятий тур, це останній, останній матч першого кола. І вони через суботу будуть грати знов, дванадцятий тур, де вони будуть зустрічатися ще раз.
Так.
І, можливо, якраз теж буде от такий.
І варто нагадати, що після цього туру відкривається трансферне вікно.
Угу, да.
Можна дозаявити гравців, так що хто має бажання, можливо, хто має якісь там, має ким підсилити, то хай використовує цей шанс.
Да. Так. Наступний, наступний матч – це гра між командами Темпо та Спарта. Ось, ну, ми розуміємо, що Темпо зараз рахується фаворитом в цій, в цій парі.
О, так, так, однозначно. Вони дуже хорошу форму набрали в цьому.
Та, але бачимо, що Спарта так же само, останній матч вона досить так непогано зіграла, вона перемогла.
Кого?
Перемогла команду, я вже не пам'ятаю.
Це, це вийшло.
Одним словом, вона перемогла.
Ну, остання перемога, да, остання перемога.
Можемо їх привітати з першою перемогою в цьому сезоні.
Е, так, можете привітати. І е, бачимо, що вона набирає, набирає ці форми, і це приємно.
Так.
Зараз вам скажу, кого вона перемогла. Вона, е, так, Спарта, Спарта, Спарта. Ага, Торнадо. Торнадо вона перемогла з рахунком три п'ять.
З рахунком три п'ять.
Так що це бачимо, що...
Є прогрес, молодці.
Так, і як ти думаєш, все-таки зможе вона так само реалізувати всі свої моменти з командою Темпо?
Ну, ви знаєте, команда «Спарта», вона дуже нестабільна команда, все ж таки.
Угу.
В них завжди було проблеми зіграти <laughs> достатню кількість гравців, щоб відіграти цей матч.
Угу.
Але я думаю, що в них є всі шанси попортити нерви Темпо. Як не як Темпо рахується однозначно по фаворитом по результату.
Угу.
Але «Спарта» команда, що якщо вона зацепиться, якщо вона їй гра, піде і гра, то її дуже важко зупинити.
Угу. Да, да, да. Ну, е, побачимо, побачимо, що буде в цьому матчі, але все-таки е, ну, Спарта, я думаю, що все-таки дасть бій команді Темпо.
Я теж так думаю, що дасть бій. Всі ми від цього чекаємо.
Зрозуміло. Давайте наступний матч. Атлетик буде грати з командою Бистриця дві тисячі десять. Що, якщо можна сказати про цей матч, як ви думаєте?
Ну, Атлетика останнім часом, якщо я не помиляюся, то вони не прийшли на гру минулу чи позаминулу.
А, з візою, з візою Тормою. З візою Тормою.
Так, з візою Тормою. Зараз в Атлетик найпоширеніша проблема, вони не можуть зібрати людей.
Mm.
Ну, наскільки я говорю з капітаном команди Атлетик, вони будуть виганяти когось, дозаявляти команди, будуть робити ротації, ротації складу команд.
Mm. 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 Ну, склад команди досить у них сильний такий, просто немає.
Так. Так що по цій грі, чесно, я нічого не можу сказати, бо я не знаю, можливо, капітан команди...
Фаворитом кого ви вважаєте?
На мою думку, в цій парі нема фаворита.
Зрозуміло. Ну, все-таки, мені здається, більше шансів має команда Бистриця дві тисячі десять. Все-таки вона минулий матч виграла проти команди Pride. Можливо, це якийсь такий кураж лишається і, можливо, має якесь е, преимущество, що як це назвати команду.
Ну, так, так. Так, але один дуже важливий фактор, як не як команда пропустила два тижні, а не тиждень. Все ж таки вони втратили свій, як би сказати, азарт цей такий втрачається.
Ну, да. Ну, да. Ну, да. Так. Ну, будемо бачити, що буде в цьому матчі. Досить таки буде інтересно, мені здається. І я думаю, що обидві команди захочуть викластися на всі сто відсотків для того, щоб перемогти свого суперника.
Це однозначно.
Наступний матч, останній матч одинадцятого туру, Pride і буде грати з командою Зоря. Тарас, ви безпосередньо граєте в, цьому, в команді Зоря, в цьому матчі будете приймати участь. Як будете грати проти команди Pride, адже все-таки Pride е, програє вже другий свій е, матч підряд, якщо не, не далі.
Ну, звичайно, у нас тактика незмінна, контроль м'яча, комбінаційна гра. Все ж таки, бачите, з часом команда вже приходить до тями, як, як на початку ми не могли зібрати команду, вже гравці почали ходити більш стабільно, ми вже почали перемагати, ми вже більш такі психологічно піднесені і віримо в свої сили.
Угу. Угу. Угу.
І, звичайно, ми будемо скористатися. В Прайда пішла чорна полоса, як не як полоса поразок, і ми, ми, звичайно, цим скористаємося.
Да, да.
У нас більш психологічніша перевага, знаєте, піднесення, наскільки сім підряд перемог, поки що, звичайно, дай Бог.
Зрозуміло. Ну, так, так.
Прайда дві поразки підряд, і, звичайно, будемо використовувати свій шанс.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, а як ви вважаєте, що Прайду потрібно для того, щоб перемогти команду «Зоря»?
Що Прайду потрібно, якщо чесно, це дуже важке запитання.
<laughs> Ну, звичайно, якщо ви гравець команди.
Що Прайду, що Прайду, Прайду, що Прайду потрібно, щоб перемогти?
Ну, це було таке питання з підступом.
Обс... Можливо, я не знаю, якісь, якісь обставини, я думаю, обставини якісь, я не знаю. Я не, не можу, це дуже важке питання, що Прайду потрібно.
Mm.
Це саме можна сказати, що Спарті потрібно, щоб обіграти Візуторм, розумієте?
Ага. Ну, побачимо, побачимо.
Чи Торнадо?
Побачимо стосовно цього матчу, як буде відбуватися цей матч. Ну, мені здається, там явно фаворитом взагалі застрахується «Зоря». І «Зоря», здається, перегнала в турнірній таблиці команду «Прайд», чи ні?
Перегнало, так.
Перегнала і бачимо, що...
Але Прайд це дуже, він такий непередбачуваний супротивник, розумієте, він може, з ним дуже-дуже важко грати любій команді.
Да. Зрозуміло. Ну, побачимо, що вони покажуть, як вони віднесуться до цієї гри, до вашої команди, хоча всі багато команд, які є в ХФЛ, вони досить серйозно відносяться до ваших, до вас як суперника, до команди «Зоря», тому що всі хочуть виграти вас.
Так. Ну, то звичайно, що всі всі.
Ну, побачимо, як, чи це вдасться команді Pride, а «Зорі» побажаємо оптимального складу і менше помилок в грі.
Обов'язково. Дякую. Дякую.
На цьому наш анонс одинадцятого туру Християнської футбольної ліги закінчується. Дякую, що ви були з нами. Зустрічаємося вже в суботу на штучних полях фізкультурного коледжу. З вами був Тарас Сайк
І Дмитрій Андрусів.
і програма «Додатковий час». До побачення.